Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні ми з вами розглянемо ось такі популярні керамічні форми від бренду Pepper. Вони представлені у нас в різних розмірах, в різних формах, тому пропоную разом подивитися, як вони виглядають. І це маленька порційна форма для випікання, яка має розміри 9,5 см на 4,5 см. Керамічна форма виготовлена з високоякісної екологічно чистої кераміки, яка витримує температуру до 220 градусів та покрита глазур'ю з антипригарними властивостями. Можна використовувати в духовці, мікрохвильовій печі або зберігати у холодильнику. Не зберігає сторонніх присмаків, запахів, страви, приготовлені з них, зберігають всі корисні властивості. Такі форми ідеальні тим, що в них нічого не пригорає. І, наприклад, в цій можна приготувати якісь смачні кекси або зробити сніданок, щось типу запеченого омлету. Наступна форма має трошки більші розміри, вона 25 см у довжину, 17 см у ширину і 6,5 см у висоту. Ця форма прямокутна і в ній класно запікати картоплю або якісь овочі, або робити новорічний штолен, або робити будь-який хліб. Виходить дуже смачно і нічого не пригорає. Великий плюс цієї форми в тому, що вона рівномірно розподіляє і довго зберігає тепло, має простоту у догляді і легко миється, в тому числі у посудомийній машині, після чого покриття залишається на місці. Ну а в наступній формі дуже класно випікати хліб, адже вона має розміри 28,5 см у довжину, 14,5 см у ширину і найголовніше у висоту 8,5 см. Наступна дуже класна форма для випікання, вона овальної форми і має розміри 32 см у довжину, 21,5 см у ширину і 5,6 см у висоту. Така форма покликана прикрасити звану вечерю і зробити подачу ваших страв особливою. Такі форми витримують температуру в духовці до 230 градусів і покриття з часом не темніє і не облазить. Наступна прямокутна форма для випікання має розміри 34,5 см у довжину, 24 см у ширину і 7,5 см у висоту. Форма також дуже легко миється, можна мити її в посудомийній машині, вона витримує навіть високі температури, можна використовувати у духових шафах, морозильних камерах і мікрохвильовій печі. Тож, якщо тобі сподобались ці форми, переходь на сайт і замовляй.